Привіт! Ви на каналі Голос Ангела. Сьогодні ми зробимо повний розклад для одного знаку зодіаку на місяць листопад. І це будуть Терези. Ми подивимося прогноз на роботу, відносини і здоров'я. Спочатку подивимось на роботу для тих, хто працює, і для тих, хто в пошуках роботи. Для тих, хто працює, у вас буде легкий місяць, будуть невеликі проблеми, або це навіть може бути, знаєте, страхи, передчуття, но вони будуть оправдані. Ви чувствуєте, у вас інтуїція підвищена, но ви знаєте, у вас все ці хлопоти, це все головне працювати в команді. І не беріть зайвого, тому що ви перезагрузитеся. Вдалий місяць для командної роботи. Ще може стосуватись корпоратива у вас на цьому місяці. Це може бути святкування, день народження або ще чогось. І обратіть увагу, що вам потрібно буде приймати швидкі рішення. І головне, це рішення приймайте на роботі, знаєте, швидко і швидко для того, щоб мати великий успіх. Вдалий місяць для роботи. Великих конфліктів у вас не ожидається. Для тих, хто в пошуках роботи, у вас ви знайдете роботу. І більше робота буде стосуватися не вашої професії, і керівник може бути у вас жінка. Відносини. Те, хто в бракі, і для тих, хто в пошуках відносин. Для тих, хто в бракі, ви знаєте, ви переживаєте в родині якусь кризу, біль. Це більше стосується ревнощів, недовіри. І це тягнеться уже давно. Ви усталі, но зрад немає. Це підозри зря. Ви можете успокоїтися. Біль ви вже всю пережили. Вам потрібно починати далі жити і відкинути обіди, які вже були давно, і не тягніть їх за собою. Вдалий тиждень в бракі, ніяких конфліктів у вас не буде таких больших. Для тих, хто в пошуках відносин, ви шукаєте відносини вже, можна так сказати, давно, і це, і ніяк ви не можете їх знайти. Ви зможете їх знайти, але вони, опять же, не будуть долговременными. Здоров'я.
Здоров'я у вас. Ви знаєте, у вас зі здоров'ям є проблеми, і більш це стосується перевтоми, чи може стосуватися болі в спині, обратите внимание, це можуть бути нирки. І вам потрібно обратитися до лікаря, тому що якщо ви зараз не обратитеся за допомогою, може в дальнейшем це привести до гострого стану, до операцій. Дякую за перегляд. Якщо гороскоп вам відгукнувся, ставте лайк, підписуйтесь і пишіть у коментарях. До зустрічі в наступному відео.